А, те...
Втикуй їй антидот.
а тепер ми тя... е, вилікуємо її.
Давай.
Все. Через пару хвилин антидот подіє.
Дивись, уже діє. Все, вона вже хороша.
Вона вже добра. Ура!
Ура!
Тепер це буде наш лучший кіт. Є, це буде кіт сезону. Він ще й навіть на байку зараз покатається.
<laughs> Покатався!
<laughs> Покатається.
Покатався! Покатався! Ой, бля. Ладно, все, продовжуємо знімати.
Коротше, нормально.
А тепер пішли за зарплатою. Ти-ди-ди-ди-ди, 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 ти-ди-ди.
Спецбаза там.
Зарплату ми тут получаємо. Ти-ди-ди-ди, ти-ди-ди-ди, ти-ди-ди-ди. Ну, а тепер йдемо за зарплатою.
Пішли. Пішли.
Хочете анекдот, поки ми йдемо?
Окей.
Пупа і Лупа пішли за зарплатою. Вони понапутували каси. Пупа, пу- е, Лупа получав за пупу, а пупа за лупу. <laughs> Ну, от ми і на місці.
Все, давай.
А, да. Ви за зарплатою?
Ми по зарплату, да.
О. Дивіться, тут є три мільйона. Дивіться, показую. Тут є три мільйона. Так що десь тут приблизно три мільйони шістнадцять тисяч. Де, таке можна жити ці, ціле, ціле століття. Так що дивіться, на консерви, на все хватить.
Ага.
Е, А я пішов далі печатати.
А ви що, їх печатаєте?
Ну да. Е, Дивіться, е, в нас є спеціальна машинка, вироблена воєнною базою. Е, Ми не будемо просто так же ж гроші людям роздавати, правильно? Вони будуть приходити раз в місяць за зарплатою, правильно?
Ну.
А ще я чув, що ви знайшли клад. Було таке?
Ми.
Да.
Ну, походу, напевно, знайшли.
Ось тут він лежав, там був діамант.
А да, ми знайшли його.
Ви ж його знайшли.
Так.
Так що, тим більше, ви можете прийти до мене, продати цей діамант. Я вам ще дам таких купюр шістнадцять мільйонів доларів.
Так?
шістнадцять мільйонів доларів.
Добре, ми принесемо вам кілька штук.
Ну, там можете собі лишити, в принципі. Але ладно. Якщо хочете, я банкомат для вас є всегда. Ми робимо гроші з вакцини зомбі. Е, того, що в зомбі слюна зелена, і вона якраз ідеально печатає гроші. Так що все, всім по- до побачення.
Все, пока.
Ех, ну ладно, пішли тоді. Ой-ой. О! Бля! І звідси! Пішов звідси! Все вокруг взрывается! У меня на плечах два раненых! Я окружен! Достаю последний патрон! И да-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 да. Вроде все.
Е, а гроші?